Дивіться, як правильно змонтувати димоход, щоб ваш котел міг чудово працювати на природній тязі. В першу чергу це стосується шахтних котлів. Друзі, не робіть собі горизонтальних проходів, коли вам потрібно пройти скрізь стіну і далі піти димоходом до гори. Краще все зробіть під кутами сорок п'ять градусів. Купуйте собі такий кут сорок п'ять, можна брати неутеплений. Все, що йде у вас в приміщенні, можна брати неутеплене. Під самим таким кутом проходите отакою трубою з нержавіючої сталі через стіну під кутом сорок п'ять градусів. Далі все, що виходить на вулицю, монтуємо під такими самими кутами, але вже з утепленою трубою. Тобто це називається трійник, сорок п'ятий з боковою ревізією, знизу так само робиться ревізія. І далі догори ви ставите з таким самим димоходом висотою шість-сім метрів, але обов'язково вище вашої а, криші. Тож, друзі, монтуйте собі димоходи правильно, щоб ваші котли могли чудово працювати на природній тязі. А компанія Ніка займається не тільки виробництвом таких от чудових твердопаливних котлів Пітон, які можуть горіти абсолютно на всіх видах існуючого палива та ще й з трьохходовими теплообмінниками, настільки універсальні, і ми їх виготовляємо під ваші індивідуальні замовлення. І ще займаємось постачанням димоходів. Тож звертайтесь, обов'язково вам допоможемо.